Всіх вітаю з поверненням! Мене звати Софія, і взагалі це YouTube канал про якісь життєві теми, зміни звичок, зміни якихось приколів. Але сьогодні в нас відео, яке я присвічую 2 рокам в Празі, 2 рокам в Чехії. І сьогодні я хочу поділитись невеличким гайдом, як переїхати в Чехію. Якщо б я знайшла цей гайд у 23-му році, коли я ще сиділа в Естонії, мені б було це корисно. Я не скажу, що я досвідчений експерт або щось на кшталт консула України в Чехії, але матеріал я намагалась підготувати максимально корисний, тому сподіваюся, що вам це допоможе. Силочку на презентацію, яку я зараз буду зачитувати, я залишу в описі під відео. Дякую. Значить, давайте почнемо з того, що візу в Чехії можуть отримати тільки ті кандидати, які не мали візи захисту в інших країнах Європи та перший раз подаються на захист у Чехії. Тобто, це значить, що якщо ви з початку війни, тобто 22-го року, ще нікуди не подавались за кордон, ні на які візи, у вас буде шанс отримати візу в Чехію. Якщо ви вже десь були, то, на жаль, ця можливість для вас закрита. Тож я приїхала в Чехію, але я знаходилась 2 місяці в Естонії без будь-яких документів, чисто по пропуску Шенген, і тому в чеського посольства виникло питання щодо чесності моєї заявки. Тому вони її розглядали 10 днів, але в кінечному ітозі все одно розглянули, тому що, звісно, що я не мала ніяких інших захистів в Європі. Давайте поговоримо про те, як добратися в Чехію. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що дуже багато людей просто сідають на автобус, не знаючи, що, наприклад, існує RegioJet. RegioJet, який може довести вас як з центральної України, так, наприклад, із Львову, який знаходиться майже у кордону, і ви можете просто спокійно доїхати Укрзалізницею до Львову, а далі добратися регіоджетом до Праги. Це набагато дешевше, зручніше, на мій погляд. В них дуже класний сервіс вони надають, і я би порадила, якщо чесно, ціна буде дуже адекватна. Далі давайте поговоримо за таку базу. Та для того, щоб ви змогли отримати візу в Чехії, як це було, коли я приїхала 2 роки тому, ви мусили мати прописку. Ви мусили мати житло для того, щоб вам дали візу. Тому як ми, собственно, будемо шукати це житло? Де ви будете жити загалом в Чехії? Так, добре питання. Як знайти це житло? Як за нього домовитись? Бо <clears throat> На мою вдачу мене прийняли просто буквально в гості, і я не займалась майже питанням житла, просто чисто вивезла на зв'язках. Ну, 18 років, звісно, хардкор. От, мені дуже пощастило, от, але маючи досвід, який я маю зараз, ось що я би порадила. Якщо у вас не багато грошей, не багато бюджет, в Празі, загалом по Чехії, достатньо багато кімнат та гуртожитків. Їх можна знайти в Фейсбуці, в групах Телеграм, в Вайбері. Вони будуть називатися на кшталт українців в Празі, Плзні, Брно, так. І ви можете домовитись з людьми, які вже живуть в якійсь квартирі, підселитись до них, от, але дуже важливо, щоб вам надали прописку. Тобто це мусить все відбуватись 100% через людину, яка надає квартиру, тобто через маїтеля, власник квартири, так? Вас мусить знати маїтель для того, щоб у вас був чесно контракт, тому що це дуже важливо в Чехії. Тут будь-що, будь-яка реєстрація, будь-де вас буде запитувати ваше місце проживання, воно мусить бути офіційним. Тому з цим, будь ласка, не мудріть, домовлятись чесно. Дуже бажаю успіху, щоб ви не тратили на якихось добрих людей, сусідів, якщо ви шукаєте саме через сусідів собі житло. Це буде коштувати в районі від 500 євро до 1000, ну і більше, звісно, що, але в старт десь з 500 євро, як мінімум. Далі, якщо у вас є середній бюджет, ви можете пошукати на сайтах без реалітки, також є інші, просто собі квартиру, так само можна знайти кімнату різних розмірів, в різних регіонах Чехії, будь-де. І дуже бажано без ріелтора, тому що якщо ви знаходите просто якийсь варіант, вас, скоріш за все, попросять місячну оплату квартиру ще й за рентерське надання послуг, <laughs> типа за провідника. Я не думаю, що вам це цікаво, тому сайт без реалітки зазвичай це напряму діалог з власником квартири. Але там, наче як треба купляти підписку, щось таке, неважливо. От. Це все, звісно, що якщо ви розраховуєте на якусь серйозну квартиру в Чехії, там, де ви будете жити один, це все варто шукати за 2 місяці мінімум до вашого переїзду, тому що Тут зазвичай отакі сроки на вирішення цих справ. Ну, тобто, ви зазвичай шукаєте квартиру, і там буде написаний срок підселення, десь так. Ну, люди домовляються дуже зарання, тому я і вам теж саме бажаю, щоб ви це все вирішували заздалегідь. От. Ну і наголошу на тому, що серйозна така квартирка, в якій ви бажаєте жити один, буде вам мінімально коштувати 1500 євро, до 3000. Це типа база, це типа базове. А далі, звісно, плюс, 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 це вже на різні ситуації. Але середні це 1500-3000 євро. На таке треба зберігти. Звісно, в цих питаннях вам би знадобилась чеська мова по-хорошому, тому дуже бажано починати її вивчати десь за 3 місяці до вашого переїзду, для того, щоб самим освоїти якісь базочки, бази, основи. Ну, я думаю, що 3 місяці вам вистачить. От, це вже окрема тема щодо чеської мови, але люди 40+ зазвичай не так добре володіють англійською. Тобто з людьми, які менше 40, ви легко зможете домовитися англійською, але я все ж таки раджу чеську, тому що в Чехію варто їхати, якщо ви маєте хоча б якусь зацікавленість в інших культурах. Тобто ви можете, звісно, що поїхати просто так, на вольних хлібах, на рандомних adventures, але ви в будь-якому випадку будете поглинати культуру країни, в якої ви знаходитесь, тому якщо ви заздалегідь будете мати якусь зацікавленість в Чехії, вам буде і легше вивчити чеську мову, і легше знайти співмову з чехами і так далі. Займіться питанням чеської мови заздалегідь, вона вам знадобиться 100%. 100%. Далі, що буде відбуватись, коли ви знайшли собі вже житло, доїхали до Чехії, молодці, я вас вітаю. Тепер вам треба йти в міністерство Нітра, надавати свою прописку, заповнювати анкету на візу, і ви будете отримувати візову наклейку типу дочасна охрана, і вона діє зазвичай до березня наступного року. Взагалом то у вас є, якщо ви нині виїхали з України, 90 днів по правилам Шенгену знаходитись в Європі. Тобто ви можете за ці 90 днів пошукати собі житло, туди-сюди, домовитись за це все, подивитись вживу. Так? Тобто спішити нам нікуди не треба, але бажано було б поспішити, бажано було б до якогось строку вже оформитись на візу, тому що потім може виникнути питання за це. Щодо взагалі візи, вона продовжується кожен рік після Нового року, приблизно в В січні, лютому всі українці, які знаходяться в Чехії, продовжують візу свою. От. Це дуже легко, це не потребує від вас багато зусиль. Як я і казала раніше, даний тип візи ви можете отримати один раз. Тобто, якщо ви не мали ніяких віз в Євросоюзі щодо захисту. І далі, якщо ви закриєте цю візу в Чехії дочасну охрану, ви, на жаль, не зможете з нею повернутися ще раз в Чехію. Тобто, якщо ви її робите один раз, закриваєте після цього, ви вже можете не розраховувати на неї більше, тому що вона дається на один раз, на жаль. Майте на увазі, що якщо ви покинете Чехію більше ніж на 90 днів по цій візі, то вона теж автоматично закриється. Далі важливий аспект щодо життя в Чехії. А у вас обов'язково є така штука, як медичне страхування. Це така бумажка, яка мусить у вас бути на рівні паспорту з собою, і вона теж свідчить про багато речей, вона мусить бути в порядку, на неї потрібно звертати увагу на, що я маю на увазі, на умови договіру, на те, чи не маєте ви заборгованості. Взагалі, от просто, що стосується якихось справ праці, ви повинні звертати увагу на медичне страхування. Це дуже важливий аспект, якого нема в Україні, але він є в Чехії, ну і взагалом в інших країнах теж це більш популярно, ніж в Україні. Але коли ви приїжджаєте, вам дається медичне страхування від компанії ВЗП. Це найпопулярніша компанія, яка раніше була монополістом в Чехії, але зараз є ще інші альтернативи. Я не знаю, чи є у вас вибір, коли ви нині отримуєте тільки візу, прям в Міністерстві Внітря, <laughs> саме в цій будівлі, чи ви можете вибрати якусь іншу контору щодо медичного страхування. Але коли приїхала я, це було ВЗП, і вони давали безкоштовне страхування на термін 150 днів. Зараз, можливо, щось змінилося, якщо чесно. Можливо, цей строк скоротили трошки, але що це значить? Що півроку вам це буде надаватись безкоштовно. Далі вам або її оплачує ваш роботодавець, або ви оплачуєте by yourself, самі за себе, але я би не сказала, що це дуже дешево. Це приблизно 100 євро, зараз навіть більше, і ця сума обов'язково до сплати. Якщо ви не будете її платити, у вас буде борг, який вам, ну, типу, вообще не зробить маліною ваше життя. Дуже багато українців мають цю проблему в Чехії, <laughs> я теж. <laughs> От, ліпше її не мати, ліпше займатися цим питанням з великою увагою. Скажу одразу пораду щодо роботи. Шукайте одразу роботи, де вам будуть надаватись медичне страхування в Просто вам буде надуватися, тому що роботодавець мусить це сплачувати. Просто запам'ятайте це. Якщо не сплачує, то це типу якась муть. Ну, не треба. Не йдіть на роботу, на якій не сплачують страхування. Її сплачують навіть в Макдональдсі. Come on. Шукайте варіанти, де її сплачують ліпше. І оминайте тих, де це не вказано. Далі щодо роботи, щодо з приводу роботи. Роботи тут нормально, нема складності в тому, щоб її знайти. Бажано тільки ваше бажання. Як я і казала, чеська мова теж вам буде в нагоді, а англійська теж вам буде в нагоді, звісно, що якщо на якихось нескладних професіях, на кшталт офіціанти і тому подібне, вас не будуть вимагати високого рівня чеської. Якщо вас не вимагають високого рівня чеської, тобто ви можете поглинути цей базовий рівень самі, це правда. Типу, it's not that hard. До речі, поки ви шукаєте роботу, ви можете оформитись на отримання виплат від Чеської Республіки в сумі приблизно 200 євро. Це вам дуже може допомогти перші декілька місяців, але ви мусите це скасувати, коли ви знайдете собі роботу. Тому, типу, ви на 200 євро ви не виживете, але це може вам просто допомогти якийсь перший час. Роботу можна шукати усюди: Telegram, Viber, додатки, сайти. В презентації будуть вказані назви ресурсів, в яких ви можете пошукати собі роботу. Ну і взагалом в Чехії дуже багато українців, дуже багато форумів. Коротше, з цим проблем немає. Тільки, будь ласка, не їдьте, будь ласка, по всяким агенціям, агентурам, тому що вони роблять на українців отакі бабки. Вони з вас беруть гроші за те, за що б не мусили брати, і просто, будь ласка, не попадайтесь на агентури нечесні. От. Ліпше пошукати все самим, не звертатись до агентур. Ніхто за вас не порішає справи в Чехії. Типу, а якщо роблять вигляд, що порішає, значить ще здере за вас дуже багато грошей. Ви можете це все споритись самі, це 100%. 100%. Ви можете зв'язатись просто з рандомними людьми в якихось фейсбук-групах, які вже живуть в Чехії, і просто в них попитатись, наприклад. Наприклад, це буде набагато ліпше, ніж ви просто будете забезпечувати і так багатих людей. Окей? Середня ставка на таких базових роботках в нас буде від 130 до 170 корон на годину. Це приблизно 1000 євро у місяць. Типа, Ну, плюс-мінус сума виживання, сума бази, я би сказала, але з неї теж можна файно жити. Типу, отак. Це не те, що ви там не доїдаєте, а це достатньо непогана сума. От. А далі важливо зазначити, які існують види контрактів в Чехії, тому що це на тому, на чому буде базуватись пошук вашої роботи. Тобто ви повинні розумітись в цьому. Ця інформація теж могла б мене дуже врятувати колись. Існує такий бос всіх контрактів, який називається ГПП, главні працовні помір. Сподіваюся, що правильно. Цей контракт зазвичай надають таким серйозним штатним працівникам, але він забезпечує дуже багато плюшок, тобто відпустки, больничні, знову ж таки медицинське страхування. От, скоріше за все, його не будуть давати на якихось базових роботах, але це, типу, не страшно. Ви просто мусите розуміти, що існує такий бос контрактів, і що якщо ви бажаєте залишитись на Чехії надовго, типу, бажано було б потім шукати роботи хоча б з таким видом контракту, так? Коли ви там будете займатися чимось, наприклад, по професії, так? А далі існують ще два види контракту – це ДПП і ДПЧ. ДПП – це бригаднический контракт, який взагалі лишає вас будь-яких плюшок, тобто ви маєте наче якусь суму, якісь години праці на рік, але це все єрунда, якщо ви приходите на місце роботи, де ви працюєте під 40 годин на тиждень, на договорі ДПП, типа ні, ні, не погоджуйтесь на це. Цей контракт підходить, якщо ви реально бригадник і прийшли кудись на короткострокове виконання праці, але не на 40 годин кожен тиждень у протязі <laughs> 2 років, типа, ні, будь ласка. ДПЧ – це розповсюджений контракт між студентами. Він має якісь обмеження годин на тиждень, але дуже багато таких базових професій пропонують вам саме ДПЧ-контракт, тому на нього можна погоджуватись, якщо там є оплата медстраховки. Якщо ні, то вам буде важко вивести з 1000 євро на місяць. Типу, просто повірте мені, будь ласка. От. Далі є вже аспекти, які стосуються якогось соціального життя і так далі, які просто впливають на наше повсякденне життя, правда? Такі, як, наприклад, вивчення чеської мови. <laughs> Репетитори в середньому коштують 15 євро на годину. Вам самі вирішувати, як вивчати чеську мову, але просто зловіть цей поінт, що ви мусите зазначити на цьому. Ви мусите зазначити на вивченні чеської мови, тому що вам так буде легше, просто, <laughs> типу, вам так буде легше. Якщо ви не готові цим займатися, ліпше не їдьте. Факт. Також тут існують і безкоштовні курси від різних благодійних організацій, які так само можна знайти в Фейсбуці. На жаль, істочників я вам не надам, тому що не мало досвід, але Це можливо знайти за безкоштовно вивчення чеської мови, it's not a problem, тому що тут багато дуже українців, які самі влаштовують благодійність. Давайте поговоримо про середні витрати, які приблизно вирахувались згідно мого досвіду. Квартира може бути в районі від 300 до 1000 євро на місяць. Їжа 200-300 євро. Це з урахуванням походів за домом поїсти. Тобто вдома можна і дешевше харчуватись, але якщо виходити 50 на 50, то 200-300 євро на місяць. Проїзний буде коштувати 550, це празький проїзний, в інших містах він мусив би бути дешевше. А на рік купляти вигідніше, тому якщо ви приїхали і такі, типу, ну, мінімум на рік я тут, купляйте сразу на рік. Збережіть собі, будь ласка, 150 євро на то і купіть собі одразу на рік. Інтернет в середньому обійдеться вам від 300 до 1000 корун. Не знаю, скільки в євро, неважливо. Кишенькові витрати до того, можливо, ще 100 євро. Ну, типа, це такий теж середній базовий пак витрат, я би сказала. Яке дозвілля можна влаштовувати в Чехії, так? Цікаво, чим тут займатися, крім роботи, правда? Тут дуже дешеві подорожі всередині країни. Я думаю, що я про це запишу окреме відео, але in fact. Дуже класна транспортна система тут розвита. Можна класно мандрувати потягом, автобусом, різними шляхами. І тут є що подивитись всередині країни. Ось. А доступність до інших міст Чехії теж дуже короткочасна, я би сказала, це не те, що в Україні, ти мусиш їхати в інше місце півдоби. Тут, мені здається, від краю до краю країни, можливо, 10 годин, я не знаю. Півдоби – це от чисто відстань всієї країни буде 10 годин. <laughs> Ну, неважливо. Тут дуже багато різних національностей є, і тому можна спробувати різні кухні світу. Ну так, наприклад, дуже багато завести знайомих з різних країн і так далі. Коротше, тут цікаво, тут насичено, я би сказала так. Тут проходять багато концертів відомих гуртів, що теж є дуже прикольним плюсом. Он Білі Айліш там мусить колись приїхати в цьому році. Тому, типа, fine, fine. Тут був Вікенд і дуже багато інших знайомих людей. Тут, звісно, що є дуже велика культурна спадщина, яка теж вартує уваги. Дуже вартує уваги. Мені подобається, тому що це не так далеко від української культури, от, але має свій шарм, має свою історію і Типа, можна в це поглибитись, чому би ні? Хто взагалі живе в Чехії? Кого ви тут побачите, коли приїдете? Ну, звісно, що чехів багато різних вікових категорій. Нема такого, що старичків більше, ніж молодих, всіх якось порівну. Тут нині дуже багато українців, тому з цим, ну, це типа отакий офігенний плюс, тому що вам не составить великого труда знаходитись в українському ком'юніті, знаходячись в Чехії. Тут можна ходити в українські заклади, спілкуватися суто з українцями, послуги теж можна брати суто українців. Коротше, з цим взагалі питань нема. Якщо ви хочете так чисто бути в своїй бульбашці, зможете, якщо захочете. Тут багато в'єтнамців. Це дуже прикольно, як на мене, тому що я люблю Азію, і це цікаво, як ця діаспора тут прижилась, як вона займає своє місце тут, от, як відбувається комунікація, як ці люди живуть в соціумі. От, це просто інфакт. Я просто, наприклад, не знала, що їх так багато тут. Коли я приїхала, я подивилась, мені це сподобалось. Типу, я люблю це. Тут багато студентів з минулих країн Радянського Союзу, які розмовляють російською, якщо вам це, звісно, цікаво. <laughs> Не знаю. Сподіваюся, що не дуже, але ну, ви їх знайдете, якщо захочете. Багато молодих студентів з різних країн загалом. Те, про що я казала, тут дуже багато різних національностей, і тут дуже насичено в інтернаціональному плані, тому вам скучно не стане. Тому так, з це можете не переживати. Отако. Отако. Якщо приїдете, будь ласка, насолоджуйтесь часом тут. В мене було дуже багато горок з приводу життя в Чехії, чи я хочу тут бути, чи мені хочеться кудись далі. І якось пазл за пазлом, крок за кроком я прийшла до думки, що мені би, певно, хотілося ще як в молодому віці подивитись на інші країни, причому не Європи, а взагалі, типу, от, ну, там, типу, на іншій частині шару. Далі я би хотіла, певно, що повернутись, тому що Чехія знаходиться в центрі Європи, і мова не настільки складна, щоб закенселити її, тобто відмовитись від переїзду в цю країну через мову. Типа, маю зараз якийсь дуже, дуже середній рівень, щось на кшталт maybe А2, от, але хочу його поліпшити граматично. От, і Тут достатньо комфортно, тут вже як вдома. От. Тут вже як вдома, тут же свої друзі, тут же свої зв'язки, свої ситуації різного роду. Класно можна подорожувати Європою, бо вона поблизу, під боком. Типа, з будь-якої сторони вона буде, <laughs> тому що в Чехії просто знаходиться в центрі. От, не знаю, мені все подобається, раджу. Типа, хто хоче приїхати, хто був весь цей час в Україні, а зараз замислюється над приїздом, ну, сподіваюся, що вам цей гайд допоможе і ви, можливо, приймете якесь рішення. Але я би порадила цю країну, тому так. Дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі, якщо це було цікаво. Буду чекати ваші рецензії. От. Ну і можете задавати питання, якщо щось було незрозуміло. Постараюсь відповісти вчасно. Все, всіх люблю, всіх кохаю. Bye! Ahoj!